Завершилася змішана естафета нового сезону в Контіолахті. Свіжий сніг додав проблем, але це не завадило атлетам провести чудову, інтригуючу гонку. Вітаю вас на каналі БІЖИ СТРІЛЯЙ. Мене звуть Костянтин, і зараз я вам розповім, як пройшла змішана естафета в Контіолахті. Збірну Україну представляли Христина Дмитренко, Юлія Джима, Антон Дудченко та Віталій Мандзин. Забігаючи наперед, це була досить непогана гонка, але все по черзі. Як завжди, перше коло проходить спокійно і всі їдуть разом. Нічого цікавого, вже на першому вогневому рубежі проблем не було. У Христини Дмитренко лише один додатковий патрон, але це не критично. Кнотен виходить першою, далі Жан Моно, Вірер, Пуф, Магнусон і так далі. Христина 11 з відставанням 10 секунд. На позначці 3,4 км Христина має відставання 5 секунд. Та на другій стрільбі Віри відстрілялася першою та побігла далі на трасу. Кнотен також чисто, Швеція, Чехія, Німеччина, Франція по одній хибі. А той час Христина робить 0. Виходить на п'яту позицію з відставанням у 11 секунд. Де вже на першій відмітці відставання зросло до 16 секунд. Позначка 5,4 км, зміна лідера, тепер Кнотен, відставання Христини 20 секунд. На передачі естафети 9, плюс 32 секунди. Дуже непоганий етап від Христини Дмитренко. Юлія Джима на позначці 7,4 км тримає непоганий темп та програє Тандервольд всього 38 секунд. На стрільбі Тандервольд без проблем закриває всі мішені. А потім це робить і Бреза Буше. Ельвіра Еберг з одним додатковим патроном виходить третя. В той час Юлія робить один промах та першим додатковим закриває мішень. Дев'ята позиція плюс 52. Втрачає позиції та секунди перед четвертим вогневим рубежем, де Тандервольд закриває мішені з одним додатковим. Бреза Буше також один додатковий, а в той час Джима закриває всі мішені і виходить на шостій позиції, плюс хвилина 14. Передача естафети. Швеція перша, Норвегія плюс 5,8, Франція плюс 35. На першу стрільбу Нелін та Дала приходять разом та готуються вже до перших пострілів. Нелін чисто, а Дала робить промах та додатковим його закриває. Перот стріляє чисто та виходить на проміжну третю позицію. Дудченко також стріляє чисто та виходить шостим з відставанням хвилину 56.
У стійці у Неліна лише один додатковий, а Перот чисто відстрілявся і на другій позиції вже. Дала був на межі штрафного кола, але вийшло закрити мішень. Антон Дудченко підіймається на шосту позицію. Відбулася передача естафети без змін. І, власне, відразу сьома стрільба. Пансіолома та Сурум роблять по два промахи, а Жаклен чисто та виходить на першу позицію. Швеція та Норвегія 10 секунд відставання. Віталій Мандзин чисто та шоста позиція за Джакомелем відразу. Жаклен переходить на завершальну стрільбу 1 та готується до стрільби. Один промах, і в цей момент суперники вже розпочали свою стрільбу. Жаклен чисто, Сурум вже два промахи, Пансіолома також чисто. Сурум закриває двома додатковими патронами. Мандзель, на жаль, робить також дві хиби. І здається, що Жаклен вже переміг. Остання позначка. Сурум скорочує відставання та обходить Пансіолому. І вже на фінішній прямій добирається до Жаклена і обходить його на останніх метрах. Оце так фініш. Так, Жаклен просто втомився їхати по свіжому снігу. Можливі були проблеми з лижами, тому що на фініші було видно, як у Сурума набагато краще котили лижі. Швеція третя, Німеччина четверта, Італія п'ята, збірна Україна шоста. Так, хоч і відставання вийшло досить таким великим, але гонка вийшла попозиційно досить непоганою. Тому будемо вболівати далі за наших спортсменів і чекати наступних гонок.